Добрий день.
Доброго.
Добрий день.
Сама більша кількість поранених це монітори обладнані, дефібрилятор, все, ну, тобто, ну, розписано по пацієнтам, все, ну, тобто, пацієнт є такі там пересадки нирок там, або пересадки органів, то тоді ми кондиціонованого пацієнта ми вже віддаємо. Амбулаторна
А є якісь пакети?
Хочемо, ні, ми хочемо.
Всего наилучшего.
Одужати, одужати.
Потому что разрыв двух связок и невозможно. Вообще говорят, мы не оперируем, нигде никто не оперирует.
Можливо, щоб захистити нашу рідну державу і наших героїв, героїнь. Я безмежно дякую вам. Я не можу говорити від імені всієї України, але точно від нашої команди, але переконана, що кожен українець цінує все, що ви робите.